Системна політика, як казав Олексій, русифікації. Ще десь років п'ятнадцять написав статтю про суржик. Знаєте, що таке суржик?
Знаю, Міша.
Да, да. Що це таке? Що це за мішана мова? Це коли людина, яка є етнічно і в неї мапа світу українська, але вона вже навіть втратила мову. Вона мислить структурно українською, а слів не знає. І виникає суржик. Структурно це мова українська, а слова російські. І ми вважаємо, що це смішно. Це страшна ситуація. Це такі, знаєте, етнічні яничари, коли якось забули, хто вони. Це аж так.
Та ні, не аж так.
Люди, поки ми не схаменемося, не зрозуміємо, ми навіть не уяв... я сьогодні буду показувати, навіть не розуміємо, що з нами зробила і далі продовжує робити Росія. На рівні структуризації свідомості.
Ну, от дивіться, я з вами нормально говорила, але моя, моя рідна мова суржик.
Так. Ну, що ж робити? Так я не кажу, що це неправильно, чи не, не я кажу, що це результат. Да? Результат певної політики, інформаційної, державної, пропагандистської, яка здійснювалася на території.
А що, а що ви скажете про людей, які говорять на російській мові і борються за Україну?
Бекають.
Вони молодці, вони борються за Україну. Я був в захваті від того, що декілька тижнів тому п'ять хлопців, які стояли на Майдані, були в Беркуті, вони загинули за Україну. Я зараз не про мову. Чуєте мене? Не на якій мові говорить людина. Я про е, критеріальні системні свідчення того, як був і здійснювався системний вплив на свідомість. Для мене суржик не є щось погане. Для мене це чіткий критерій, що з людиною зробили, їй промили мозок. Систематично багато, багато років. Да? Це просто критерій. Людина володіє... У мене родной русский язык, я з Восточної України. Фамілія Зеленін.
То ще гірше, ніж я з суржиком.
Уявляєте. Ось. Я говорю з вами українською. Е, я кажу, рідна російська. І я борюся за Україну, скільки я зможу боротися.
Ну, я теж, напевно, ну, більше люблю практику, ніж теоретику.
Так, давайте ви зараз.
І, і, і вважаю, що на Україні політики забагато. Е, про її якість говорити дуже багато не хочеться, бо це все пусті слова.
Угу.
Але основне, що б ви сказали про економіку, бо економіку нам треба просто спасати, спасати, ну, бо Майдан, що, те, що вона була вже багато років в тяжкому стані, а <clears throat> взагалі події, які відбулися останні роки, ще більше її І я хотіла би вас, вашу позицію запитати на тему, чи можливі якісь економічні зв'язки з Росією?
Ви зараз хочете щось поділитися чи запитати? Да?
Тому що, з одної сторони, політика і Економіка дуже зв'язані, з другої сторони, я ну, економіка є економіка, політика, політика і бізнес часто, ну, дуже, дуже тяжко переживають ці політичні баталії.
Я зрозумів питання, так? Угу. Да, да, да.
І бізнес російський каже, що, Боже, ми хочемо працювати з Україною, з Європою, і так само Європа, але оця політична гра заважає роботі економіки.
Мені так подобається, людина сказала, що вона задасть питання. А зараз пішла лекція. Не те, що я хочу вас перервати, просто, можливо, ви дасте мені відп... можливість відповісти, да? Нічого страшного. Ось, е, я не спеціаліст в економіці. Я, якщо я розглядаю якісь економічні питання тільки в межах інформаційної війни, як застосування інформаційної війни, та, як беруться якісь факти і починають з них складати якісь враження, що, наприклад, в Росії краще, ніж в Україні, чи ще щось. Я думаю, що ми можемо працювати як Україна з усім світом. Але, ще раз, люди чітко мають розуміти, до якого інформаційного простору вони належать. Да? Що це одна країна, це інша країна, тут одна ситуація, там інша ситуація. Це не означає, що ми маємо розірвати ці зв'язки, але ми маємо розуміти, що російська економіка найближчим часом буде в не найкращому стані, а можливо навіть ще більш не найкращому. От і все. Я в певні моменти буду для прикладу просити, щоб ті, хто мене записують, вимкнули камеру. От зараз, напевно, виключать. Я